Шановна громада Сумщини, провів дуже важливу для нас зустріч з міністром закордонних справ України. Проговорили і визначили ключові напрямки взаємодії Сумщини з нашими міжнародними партнерами. Доповів про ту допомогу, яка вже отримана, доповів про ті проекти, які планується реалізувати на Сумщині, оскільки Сумщина 100% незламна. Ми 100% готуємося до нашої перемоги, до відновлення, до залучення наших міжнародних партнерів і в наші умови сьогодення, незважаючи на наші безпекові ризики, для підтримки нашого бізнесу, нашої медицини, нашої освіти, вирішення наших соціально-гуманітарних питань. Хочу сказати, що ми отримали важливу підтримку міністра закордонних справ. Він визначив відповідні завдання до своїх профільних департаментів, і я впевнений, що з часом разом з громадами ми зможемо поінформувати вже про практичні результати залучення міжнародних коштів, допомоги наших міжнародних партнерів. Роботу по взаємодії з нашими партнерами, з нашими друзями, з нашими союзниками ми продовжуємо.